Ей, до Умані!
Сідайте, туристи.
Ми.
А я сам з Умані. Ще мій прадід цим шляхом чумакував. Тепер я їжджу. Сучасний чумак. О, слухайте історію, яку мені дід розказував. А йому ще його дід. А хто тому розказував, так я її не пам'ятаю. Давно це було. Одного разу на шлях біля грекового лісу упав на дорогу величезний камінь. Від дощу, чи може, я не знаю, від землетрусу.
Ой,
Але не проїхати.
а що це таке?
Гей, чого став, чумаче?
Дорогу. Ой, на, ой, на горі, та й ой, е, жінці. Ой, женуть.
Ех, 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 ой, ой. Вайме, це ж не Арарат, просто камінь, а?
А ну з дороги! Хутко! Я сказав, wszystko з дороги!
Що ви такі нервові? Бережіть здоров'я і дозвольте пройти.
Що таке? Що, що таке? Що, що таке? Що?
Ніч не смішно.
Може, хтось сильніший прийде, а я поки щерби наварю. Шкода, риби немає. Рибки немає. Е? Тримай! А камінь добре став. Є де сісти З нього тепер увесь шлях, як на долоні.
І поїсти.
Добре вежу ставити. О, бусурманин! Е?
То й добре.
А це, а це від нас. Так що я вам скажу? Біля такої вежі, вай, на шляху торгувати буду. А я вам кажу, тут буде гарне місто. Тому що я буду трішечки шити, і всі будуть красиві. Так і да.
Ой. Ші, хіба це місто? Не Європа. Смаку не вистачає. Місто має бути, щоб свою пані не соромно було привезти.
Е, Przepraszam.
Молодець. Так. Готово. Добре їсти.
Гуртом! То може гуртом?
Так.
І камінь скинемо! І посунули камінь. А на ньому вже ціле місто виросло. Умань.
Умань. <laughs>